Чому про роботу одних бойових бригад ми знаємо багато, називаємо їх легендарними, а про інших, які не менш самовіддано захищають батьківщину, майже нічого не чули? Висвітлювати бойову роботу підрозділу – це прямий обов'язок пресофіцерів, і упізнаваність бригади залежить від того, наскільки добре вони його виконують. Хто такі пресофіцери, наскільки небезпечна їхня служба і чому представників цієї професії так бракує в українському війську? Про це ми говоримо з пресофіцеркою 47-ї окремої механізованої бригади Анастасією Блищик. Це проект «СтратКому по суті». Анастасія, добрий день.
Вітаю.
На початку розкажіть, будь ласка, як ви стали пресофіцером?
О, це такий <laughs> довгий був шлях. Як долучилася до лав Збройних сил України, це був серпень 2022 року. Далі служила в 113-й окремій Харківській бригаді, але я там була, ну, виконувала функції пресофіцера, але я тоді була солдатом, і я навіть не пам'ятаю, на якій я була посаді. Вже далі потім я перевелася до 47-ї окремої механізованої бригади, так як в мене є вища освіта і є спрощена процедура, мені присвоїли офіцерське звання, моє первинне молодший лейтенант. І ось нещодавно було, як я вже стала лейтенантом. Стала офіційно на посаду і почала виконувати свої функції, свої обов'язки.
Ви журналістом працювали до того, а скажіть, для того, щоб працювати в прес-службі в бригаді, потрібно бути журналістом?
Ну, взагалі бажано, тому що для того, аби працювати з журналістами, аби їх розуміти, розуміти їх запити, все-таки треба бути журналістом. Як, в принципі, я й була до того, як долучилася до лав Збройних сил України, працювала на телебаченні, тележурналісткою. І це величезний плюс того, що журналіст може ще не договорити мені, а я вже розумію, що він хоче. Я вже розумію, який це буде матеріал. Я вже розумію, що мені треба йому дати, куди його відвести, аби це був крутий матеріал. Саме тому я і прошу долучатися до війська журналістів, наших медійників, тому що є дуже багато бригад, де насправді немає прес-служби, або де одна людина, яка не може закрити ці всі потреби, а суспільство вимагає. У нас же зараз, як я називаю, війна в прямому ефірі. Це там на початках повномасштабного вторгнення там був один дрон на один батальйон, і той, який губився, а зараз це все просто в прямому ефірі. І суспільство потребує, є телеграм-канали, суспільство хоче бачити. Особливо, якщо говорити про нашу 47-му окрему механізовану бригаду, у нас дуже багато потужної іноземної техніки, американської техніки, велике, і суспільство вимагає побачити, як ми застосовуємо цю техніку. І не тільки там українці, але й американці, які дають нам цю техніку. Саме тому до нас і приїжджають дуже багато іноземних журналістів і Я завжди намагаюся охопити їх усі запити і показати, аби наші бійці не просто розказали, а показали наглядно, в тому числі і відео там, да, з дронів, як ми застосовуємо цю техніку, як ми нищимо і як ця техніка допомагає нам зараз битися з російськими окупантами.
Добре, розкажіть, як журналісту, який в цивільному житті працював журналістом, як йому піти за фахом у військо? Яка процедура?
Ну, краще до цього знайти бригаду, де потребують, де є вільні посади. Наприклад, 47-ма окрема механізована бригада.
Таких бригад багато, насправді, я точно знаю.
<laughs> Так, у нас, ну, насправді у нас не все так погано в бригаді, у нас четверо людей, і ось зараз на навчаннях, 2 місяці навчань буде, і до нас ще одна людина прийде, і нас вже буде п'ятеро. Є бригади, в яких немає взагалі посад пресофіцерів, да, там,
Посади є, немає пресофіцерів.
так, є посади, немає пресофіцерів, перепрошую. І саме тому варто знайти спочатку цю бригаду, далі там зв'язатися з ними, зрозуміло, що да, отримати відношення від них, піти до військкомату, пройти.
Зв'язатися з ними. Тобто, умовно кажучи, отримати згоду, що вони згодні, або навіть просто хочуть тебе взяти, так, отримати документ і з цим документом вже йти у військкомат, в ТЦК і оформлятися, ну, якби ставати до лав Збройних сил України.
А вони хочуть, а вони 100% хочуть, тому що... Так, далі навчання. Зараз навчаю, тому що в мене була учебка, я пам'ятаю, це було 2 тижні, зараз 2 місяці.
Більше, так, звичайно.
Зараз 2 місяці навчань. Це супер, просто круто.
Тебе вчать тримати зброю, вчать захищатися, ну, так.
Всьому вчать. Так. На жаль,
Вчать виживати на війні і вчать воювати.
там не будуть вчити монтажу в учебках, і як знімати, та, як писати тексти, але саме тому в цьому є плюс, тому що, ну, журналіст і так все це вміє. Тому там треба, безумовно, ми всі військовослужбовці, ми всі маємо навчитися тримати в руках зброю, захистити себе, тому що це виїзди на позиції, і будь-яка ситуація може бути непередбачувана, і в випадку чого треба все-таки буде відкинути фотоапарат і стати там до захисту. Але в мене таких, наприклад, ситуацій не було, тому що, зрозуміло, там прям де дуже небезпечно, прям надзвичайно небезпечно, ми туди журналістів не возимо, особливо в умовах, коли є GoPro, можна обчепити бійців GoPro з ніг до голови, і хай знімуть, вийдуть, віддадуть це відео і крутий ексклюзивний матеріал.
Для того, щоб працювати в прес-службі бригади, обов'язково бути офіцером чи можна бути просто солдатом?
Можна просто бути солдатом. Є солдатські посади, це, наприклад, фотокореспондент. В нашій бригаді, наприклад, є додатковий підрозділ, група інформаційного супроводження, там теж солдатські посади, тому не обов'язково.
В чому полягає, можете розказати, робота прес-офіцера бригади?
Це дуже, насправді, складна професія. Воно начебто здається, що що там їздиш, супроводжуєш тих журналістів, але щоденно мені пишуть десятки журналістів, особливо як тільки загострюється ситуація, це можуть писати і до 50 представників засобів масової інформації лише на день. І всі вони хочуть, зрозуміло, що приїхати прямо завтра познімати. У мене є черга, яку я формую. Я не можу охопити, там, взяти величезну групу там, да, журналістів і повести їх там показати. Зрозуміло, що я там на день беру одну або дві групи. Мені треба продумати, куди їх повести, аби це було безпечно все-таки. А всі ж вони хочуть, журналісти, в окоп до піхоти і там швиденько познімати, швиденько виїхати. Тобто ти їм пояснюєш багато чого. Плюс пишуть ще різні медіа, а дайте нам спікера сьогодні на ефір, бо от за 5 хвилин ефір, мені треба знайти там, хто із бійців зараз вільний і може долучитися до цього ефіру онлайн. Плюс там різноманітні є вкиди тих самих росіян, всякі фейки, треба розвінчувати ці фейки, треба пояснювати суспільству. Це і ведення сторінок бригадних в моєму випадку, там, да, супровід журналістів, ця критична комунікація, тобто це величезний такий об'єм роботи.
Крім того, це виїзди на позиції, це дуже небезпечна робота.
Це дуже небезпечна робота, це виїзди на позиції, це зйомки, це також монтаж, це затвердження з бійцями. Тобто те, що я там подивилася, да, мені здається, безпечний матеріал, я ніколи там, да, на себе таку величезну відповідальність не беру. Я краще кину це відео потім хлопцям, яких ми знімали, щоб вони глянули, а далі ми тільки публікуємо.
Для того, щоб не розкрити позиції, геолокація.
Безумовно. Це дуже важливо, тому що ворог у нас не дурний, вони дуже стежать, вони дуже багато аналізують, саме тому ми мусимо бути обачними. І для тих, хто каже, там, та нащо ці журналісти на війні, та завдяки журналістам світ дізнався про ці військові злочини Російської Федерації. Завдяки журналістам і завдяки ним, які розповіли всьому світові, ми маємо зараз та допомогу від наших іноземних ЗМІ, в тому числі. Саме тому журналісти мають працювати.
Опишіть, будь ласка, свій побут. Де ви живете, де ви харчуєтесь, як виглядає побут пресофіцера?
Ми завжди живемо, де знайдемо. Де знайдемо якісь хатинки. Головне те, що я завжди говорю, що все-таки ми як прес-служба, ми маємо себе забезпечити умовами цей зв'язок обов'язково. І ми завжди, куди не приїдемо, ми шукаємо по маленьким селам якісь різноманітні хатинки.
І переважно це закинуті хатинки, правильно? Людей, які виїхали, які...
Але ми не просто заселяємося, ні в якому разі, це те, що я проти, щоб просто заселитись, бо хатинка стоїть, там ніхто не живе.
Угу.
Шукаєш сусідів, сусіди там зідзвонюються з тими людьми, і ми пропонуємо завжди платити гроші. Ну, пасивний дохід, я думаю, людям не завадить. Тобто, да, і за світло заплатити, і за сам будиночок. Там, да. І ми туди заселяємося, облаштовуємося, живемо собі. Ну, це не luxury умови, це не супер-пупер щось круте. Головне, щоб там було тепло, там, да, якщо це зима, щоб був зв'язок в нашому випадку, тому що треба і злити відео.
Зв'язок у вас, ви Starlink маєте.
Так, Starlink, І є ще різноманітні всякі модеми, там у нас багато чого. <laughs> І ми налаштовуємо цей собі побут, головне, щоб робота не ставала, ну, робота має бути завжди. Я своїм підрозділу пояснюю, кажу, якщо ми там зараз не в окопах, то ми маємо показувати тих людей, які в окопах, ми маємо максимально працювати, і про наш підрозділ усі мають знати. Саме тому є і допомога від волонтерів, саме тому і люди хочуть допомагати нам, тому що ми активно показуємо, як воює наша бригада.
А з якими журналістами легше працювати? З українськими чи з міжнародними?
Тут в залежності від журналістів самих. Є, що складно з іноземними, і з українськими, є, що, ну, тобто це залежить від конкретної групи.
Що найбільше нервує в роботі журналістів? Ну, от є якісь речі такі, які...
Нервує, коли от вони от нам от прямо зараз, от зараз і все, от за 3 хвилини нам вже треба, щоб ви це організували. А мені для того, щоб це організувати, мені треба стільки дзвінків зробити. Я ж не можу подзвонити комбригу, так, чуєш, мені треба швидко організувати. Мені треба спочатку там домовитися, подзвонити в той підрозділ, куди ми плануємо. Алло, чи проти ви, чи не проти? Вони кажуть, да, ми не проти. Все, кажу, тоді дзвоню комбригу. Дзвоню комбригу, там, чи пишу, там, пане полковнику, бажаю здоров'я, чи можна, чи не можна. Та, можна, там, да? Але вони ж не одразу можуть мені відповісти, це ж всі люди зайняті, там, да? Тобто це все займає час. А в цей момент мені журналіст уже надзвонює через кожну хвилину, ну що там, ну що там, ну що там. Просто більше терпимості. Ну, різне буває. Ну, насправді, через те, напевно, що дуже багато цих запитів від журналістів, мене дратує сам телефон, мені іноді хочеться його викинути. Саме тому там якийсь там день, один день якогось відпочинку, трошки перезавантаження собі, ну, треба давати.
Не можу не задати питання. Ви жінка у війську, військо переважно чоловіче, і є жінки, які кажуть про випадки сексизму в війську. Ви стикались з неповагою?
Та я завжди говорю про те, що ображають всіх, і чоловіків, і жінок. Це все як от з дитинства. Да? От ми там беремо булінг, раніше такого не було, там, да? Можуть ображати і хлопчиків, і дівчаток. Тут все залежить від тебе як особистості. Сильна ти людина, чи можеш ти дати там, да, відпір цей, чи не можеш. Тобто в моєму випадку я не дозволяю себе ображати. Якщо я бачу, що хтось мене хоче образити, я починаю ту людину ображати. Ну, <laughs> я перепрошую. Ну, тобто треба вміти постояти за себе. І тут немає, ну, це ти жінка в армії, чи ти жінка в лікарні, там, в школі, там, да, на базарі, чи там, я не знаю, в журналістиці, наприклад, на якомусь телеканалі. Ну, тут Такий момент.
Після війни ви залишитесь військовою, повернетесь в професію чи може щось інше?
Не знаю.
Ви не думали про це?
Я думала багато про це. Я не
Ну, є бажання залишитись у війську.
Є бажання, іноді так воно мені, знаєте, так приходить на думку, так, але іноді думаю, можливо, краще буде повернутися до цивільного життя. Я розумію, що служба надовго. Я себе налаштувала, що я маю зараз служити, маю максимально віддаватися і робити те, що я вмію, там, де я знаходжуся. А як воно буде далі, там вже подивимося. Я така людина, в мене завжди, я вирішую по ходу. Бо я так далеко ніколи не планую нічого. Як буде, так буде.
Дякую, Анастасія, що прийшли і відповіли на наші питання.
Дякую.
Про те, хто такі пресофіцери і чому вони так необхідні в українському війську, ми говорили з пресофіцеркою 47-ї окремої механізованої бригади Анастасією Блищик. Це проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.